Того дня лісівник здійснював обхід території Остківського лісництва, що у Рокитнівському районі, шукав браконьєрів, які незаконно вирубують ліс. Побачив, як наближається підвода, вирішив її дочекатися, але почув постріл, а за ним різкий біль у грудях.
Біг за конем йшов і почув стріл. І все, я впав. Я спочатку я зрозумів, що в очах темніє, не тип погано стало. Потім достав телефон, які перші номера були, не, не в записнику, бо я не мог знайти, а так, які були. Я почав дзвонити. І там я нічого не пам'ятаю.
Пораненого лісника приїхав рятувати товариш, знайшов його у лісових хащах, відвіз у Рокитнівську районну лікарню. Медики констатували вогнепальне поранення грудей з ушкодженням легені. Прооперували.
Видалення стороннього тіла, ушивання рани, поставили дренажі Бюлау. Загроза для життя була. На даний момент е, загальний стан важкий, але стабільний.
Правоохоронці встановили, у єгеря стріляли з мисливської вогнепальної зброї. Щоправда, хто саме поки не знають.
Правоохоронці встановлюють очевидців та осіб, які можуть бути причетними до скоєного злочину. Е, Попередньо відомо, що постріл був здійснений з вогнепальної мисливської зброї.
Пораненому єгерю Миколі 28 років. Лісівником чоловік працює нещодавно. Каже, ніяких погроз не отримував. Найімовірніше, його пристрелили саме ті, кого й шукав крадії цінного лісу.
Погрожувати, ви знаєте, робота така не, не з цікавих.
З ним погоджуються і родичі. Замах на життя, скоріш за все, справа рук браконьєрів, адже цим незаконним бізнесом промишляють чимало місцевих.
Чи якась помста, це ж лісник. Ліс крадуть у нас.
У ході досудового розслідування правоохоронці перевіряють різні версії даного інциденту.
Особу стрільця правоохоронці ще не встановили, а кримінальне провадження відкрили за фактом замаху на вбивство. Коли зловмисника знайдуть, йому загрожує до 15 років ув'язнення.